Мені надзвичайно приємно бути знову в Києві. Для мене це особливо важливо мати можливість виступити сьогодні, саме в цей день в День Європи. День, який ми святкуємо наші цінності, цінності, які нас об'єднують, єдність, солідарність, наше спільне бачення нашого континенту. І немає іншого кращого місця, де було би треба говорити про це ніж Київ. Агресія Росії стала поворот важливим поворотним пунктом для європейської безпеки, і вона спрямувала нас на перегляд пріоритетів і нагадає нам всім, що мир не можна сприймати як даність, і не лише суверенітет. І українська територіальна цілісність підання нападу. Це прямий напад на самі принципи, які лежать в основі наших демократичних суспільств свобода, верховенство, права і право кожної нації вибирати своє власне майбутнє. Україна зробила свій вибір щодо свого майбутнього майбутнього в Європі, майбутнього в НАТО. Україна. Вже пройшла випробування, яке визначає членство європейському світі. Вона не лише продемонструвала бажання, але свою можливість робити свій внесок в безпеку Європи та Трансатлантичної безпеки, як е, е, помічниця генерального секретаря з безпеки жінок і людства. Я маю сказати, що ми. Я бачу, як Україна формує наше розуміння безпеки. Україна показує, що безпека сьогодні це не лише танки і війська, це також сила наших суспільств, це також довіра, це також люди, чоловіки, і жінки. Це лідерство на кожному рівні. це інституції, які відзеркалюють суспільство, яке. О, яким вони управляють Україна? Знаходиться в надзвичайних умовах. Більше 6 тисяч жінок служить зараз збройних сил, 25 тисяч напряму воюють на фронті, і це серйозна трансформація. А якщо ці цифри говорять самі за себе, але цифрами не обходиться. Жінки беруть на себе функції управління, проводять демоні... домовленості про гуманітарні коридори, діють на захист цивільного населення. Женачі організації заповнюють прогалини в управління прозорості в соціальній єдності. Все це є ключові індикатори демократії. І це, це якраз і є частина цієї воєнної історії. Історія про війну це наше, але це наші спільні уроки. Наш альянс користується тим досвідом для того, щоб стати більш стійким адаптивним, і ми інтегруємо ці уроки в нашу політику, в наше партнерство і в наше розуміння того, що робить безпеку більш ефективною і дієвою, і комплексною, і що посилює стійкість альянсу в баченні Програми взаємооперативної взаємосумісності в Раді, НАТО Україна. Програма допомоги. А також нещодавно введений в дію центр спільного аналізу інтеграції. Ще раз хочу повторити, НАТО підтримує Україну, і сьогодні вона стоїть з вами відповідаючи на виклики майбутнього і об'єднання. Це є основний сигнал нашого е, київського безпекового форуму, і ми будемо продовжувати і працювати надалі для того, щоб допомагати Україні функціонувати в нашій євроатлантичній родині. І, і якщо говорити про підтримку України під час вже тривалого миру, ми повинні в першу чергу поставити е, в, в громадянське суспільство в основу цього. Одним із найважливіших елементів цього є роль простих громадян, жінки, які забезпечують евакуації із сел, і активісти, які документують воєнні злочини, і громадянське суспільство в Україні не лише витримує війну, але просуває ті цінності, за якими ми виступаємо: відповідальність, участь, гідність і все це. Ми повинні забезпечити, щоб наші голоси були почуті, щоб вони мали свою силу. По друге, ми повинні забезпечити, щоб відновлення і реформи йшли пліч опліч з інклюзивністю. з Самого початку Україна не чекає на мир, щоб розпочати розбудовувати своє майбутнє в країні. Ми бачимо, що відбувається відбудова і реформа, навіть під вогнем, і це робиться. З нашою рішучістю підтримувати Україну і шлях до більш інклюзивної і прозорої демократії стали основою справедливого і тривалого миру, і це може бути мир, який розбудовують усі з жінками, з молоддю, з місцевими голосами і з правами людини. І третє, ми повинні підтримувати єдність цілі. Це е, чіткість, переконання і хоробрість. І підтримка е, майбутнього України має грунтуватися на чіткій політичній волі. Ми повинні е, невпинно дотримуватись нашого меседжа, що Україна стоїть йде на шляху до родини демократії. Ніхто не може цього зупинити.